Netflix оштрафували, а відомий футболіст зробив камінаут. Залишайся з нами, це ГЕЙ-НОВИНИ. Ми починаємо. Якщо ти любиш гей-новини, то підтримай нас будь-якою сумою. Навіть десять гривень будуть дуже корисні. Посилання для переказу дивись під цим відео. А просто зараз на екрані список наших спонсорів та спонсорок. Я вдячний їм. Та тепер, власне, до новин. Верховна Рада почала нову сесію і на порядку денному гомофобний законопроєкт. Його номер шістдесят три двадцять сім. Він пропонує карати за так звану пропаганду гомосексуалізму. За це передбачений штраф вісімдесят п'ять тисяч гривень. Документ написали п'ять депутатів. Це «Слуги народу» Георгій Мазурашу, Анатолій Драбовський, Сергій Кузьміних і Артем Культенко, а також Віктор М'ялик із партії «За майбутнє». Гомофобний законопроєкт був зареєстрований ще дві тисячі двадцять першого року і з того часу переходив із сесії у сесію і так і не був винесений на голосування, але й не був відкликаний.
На мою думку, співавтори шість три два сім не відкликають його елементарно, щоби не ганьбитися. Для них простіше про нього забути, ніж привертати до себе додаткову увагу у зв'язку з так званою пропагандою гомосексуалізму та трансгендеризму, яку вони ще вигадали. Але водночас шість три два сім не має шансів і суто юридично. Він був написаний на додачу до іншого гомофобного і трансфобного законопроєкту шість три два п'ять, який був основним, але він вже знятий Радою з розгляду. Отже, шість три два сім – це як хвостик без тулуба. Тому його природній шанс опинитися зрештою в парламентському смітнику.
У Туреччині покарали Netflix за так зване порушення моральних цінностей. У цій країні не приймають ЛГБТ-людей і там заборонено згадувати про них на телебаченні, в кіно та серіалах. Тому турецька влада виписала штраф Netflix. Це три відсотки від місячного прибутку компанії в Україні. Також під роздачу потрапили ейч бі о Max, Disney Plus та Prime Video.
Netflix та інші платформи показували те, що суперечить нашим моральним цінностям. Це непристойно і суперечить нашим принципам захисту сім'ї.
Сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність є складними комплексними характеристиками людини, на формування яких впливають генетичні, біологічні, психосоціальні фактори. Підтвердженням цього є прояви гомосексуальності також і більше ніж півтора тисячі видів тварин. Тому жоден фільм або медіаконтент не може вплинути на зміну сексуальної орієнтації.
І до більш приємних новин. Ще один спортсмен зробив камінаут. Це австралійський футболіст Міч Браун. Він зізнався, що йому подобаються і чоловіки, і жінки. Хлопець багато років грав у клубі West Coast Eagles і став першим спортсменом австралійської футбольної ліги, який наважився на камінаут. Тепер Міч сподівається заохотити інших людей також відкритися світу.
Якось я почув розмову двох людей. Один питав другого, чи погодився б він прийняти душ, якби в сусідній кабінці був гей, і другий відповів, що він краще б зайшов у клітку, повну левів. За багато років я чув багато і ніколи нічого не говорив. Сподіваюся, коли молоді хлопці будуть це чути, вони будуть згадувати мене і рівнятися на мене.
Небезпека лишається. Скоріше за все, світ не зможе подолати ВІЛ-інфекцію до дві тисячі тридцятого року. Раніше всі сподівалися, що до цього часу цю хворобу вдасться контролювати. Тепер ніхто не знає, коли вийде подолати ВІЛ. Адже війни тривають по всьому світу, зокрема в Україні, а Америка перестала давати гроші на лікування людей. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям і регулярно тестуйтеся. Замовити безкоштовний тест на ВІЛ можна за посиланням під цим відео.
ВІЛ і досі залишається викликом, але ви можете подбати про своє здоров'я вже сьогодні. І найкращий спосіб – це регулярне тестування, а з Help двадцять чотири зробити це дуже просто. Безкоштовний тест можна замовити онлайн у кілька кліків, і ось набір уже прямує до вас. Не відкладайте, перевіряйтесь вже сьогодні.
ЛГБТ-співаки та співачки випустили багато класної музики. І про це далі у короткому дайджесті. Карді Бі презентувала свій довгоочікуваний другий альбом. Він отримав назву Am I the Drama? У перекладі «Невже я причина драм?». Бісексуальна реперка записувала платівку цілих шість років. Туди увійшли дуети із Селеною Гомес, Дженет Джексон та Меган Зі Стеліон. Відкритий гей Калум Скотт випустив альбом. Він називається «Авенуа» і назву можна перекласти як «Привіт, темряве». Калум Скотт брав участь у шоу «Британія має талант» і після цього почав успішну кар'єру. Новий альбом випустила і лесбійка King Princess. Він називається Girl Violence, тобто «Руйнівне дівча». King Princess стала відомою у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Гаррі Стайлз розказав про неї своїй багатомільйонній аудиторії. Ніколи не забувайте, що ви також класні і творчі. Це було останнє повідомлення випуску, і ми вдячні усім військовим, завдяки яким Україна тримає оборону. Побачимося вже наступного тижня.